В житті українців дуже багато очікувань. Насправді одне з них – це тих, хто любить дійсно свою державу, хто розуміє, наскільки потрібно, щоб Україна була в усьому саме українською, без впливу Росії і Московського патріархату. Це вже що стосується релігії. От наше очікування, коли ж нарешті Києво-Печерська лавра повністю перейде саме в українські руки. Ніяк не хоче залишати московський патріархат її. Там вже який день перебуває наш Святослав Тромса, каже, знову там збираються зараз на богослужіння люди. Бачимо, і за ним стоять. Святе, розкажи, що там сьогодні? Може, там щось сказали люди, які в них плани?
Привіт, колеги. Ну, тут починається поки, все тільки починається. Зараз 9 у нас 47, але кажуть, що найбільше всього буде відбуватися після 10-ї, коли прибуде комісія Мінкульту. От бачите, якраз зараз там збирають людей, всі йдуть. Це ви до комісії, напевно, та йдете? Це куди всі йдуть? А скажіть нам.
До храму Агапи Печерського.
До храму? А, продовжується богослужіння, так?
Певно, так.
Зрозуміло. Це воно з якої триває? З 6:30 знову?
Да.
Ну добре, бажаємо вам успіху, звісно, в цьому. Бачите, всіх знову запрошують до храму, зробили невеличку перерву на, як то кажуть, чай, пиріжки, і можна далі повертатися до служіння. Але тим не менш, о 10-й годині всі очікують на приїзд комісії Міністерства культури, яка буде продовжувати працювати тут, у Києво-Печерській лаврі, і, зокрема, переглядати державне майно, яке вони мають всі проглянути і провести відповідний огляд і інвентаризацію. Вчора їх не допустили, і вже заповідник відповідний позов подав і зробив заяву до Національної поліції про перешкоджання діяльності комісії і допуску до державного майна. І фактично вчора перешкодою стали і парафіяни, які ось тут. Зараз ви можете бачити, що близько вже, ну, напевно, 200 людей, напевно, зібралося. Це більше, ніж ми бачили годину, півтори тому. І тут є і молоді люди, є більш середнього віку. Є 90 років. З Харкова ви приїхали? Скажіть.
Ні, людина з 90 років, і ви не проводьте тут анті, понімаєте?
Ага, це ви анті проводите, так?
Якщо у вас Бога в душі нема, то у вас його ніколи не буде, тому що у вас гординя велика.
Ага, а ви заглядали до мене в душу? Зрозуміло, бачите, ось так, так, ви щось...
А як тебя зовут?
Мене звати Святослав.
А я Нина, очень приятно.
Дуже приємно.
Значит, Святослав. А ты знаешь, что священник выше царя и ангела? И не дай Бог, да, если царь ехал,
Вище царя і ангел. І вище Бога, напевно, так?
ну вы слышите, я вам сказала, выше царя и ангела. И поэтому королева, когда ехала, она прыгает, первая брала благословение. И представьте, если вы сегодня обидите, вы осудите, что ждет вас в жизни?
Все. Угу. А як, і ви скажіть, що мене чекає в житті?
Посмотрите на его глаза.
Без Бога всем плохо, всем,
Бог только вас знает.
Зрозуміло, зрозуміло.
чтобы вы знали. Но такое чувство, что вам Господь откроет. Вы все время кричите: «Господи, покажи мои недостатки».
Ага, зрозуміло.
Да. Самое большое.
Добре. Добре, хай, знаєте, кожен дивиться на свої недоліки, перш ніж шукати, знаєте, сучок в чиємусь оці, хай колоду в своєму побачить.
Правильно. І ви, правильно, ви.
Це так ми ж процитували Біблію, бачите, це ж і до вас також стосується. Дуже дякую вам, ми вас почули, ми вас почули, ми будемо далі продовжувати прямий ефір.
Не хвилиночку еще. Ну, будь ласка.
Ми вас не чуємо, тому що за законом все має тут бути звільнено, а ви перешкоджаєте цій діяльності.
Це ваш закон, а не це не
Так, бачите, тут вже збирається справжня.
Мы строили, это за наши деньги.
Це за ваші гроші.
Да, конечно.
І отой Мерседес у пана Павла також за ваші гроші, так?
Да, я подарила. Сын он был наркоман, исцелился благодаря исповеди. Ему подарили.
Це слава Богу за це, слава Богу за це.
Без просят, возьмите, еще не у всех берут.
Слава Богу, але зараз перебування вже тут цієї церкви незаконне. Це державне майно, яке має повернутися до держави.
Но буде дуже погано.
Ви перешкоджаєте цьому. Тому дякую вам, дякую вам. Проходьте далі на богослужіння. Як бачите, люди тут.
по закону. Доки не закінчився опалювальний період, нікого не мають права виселяти.
Так.
Це по закону.
Ось. Добре, добре, ми почули, бачите, власне, <laughs> такі настрої приблизно тут. Я міг би, звісно, ну, багато ще ходити по людям, розповідати, але тим не менш ми чекаємо на комісію і чекаємо, чи буде в супроводі її національна поліція, патрульна поліція, поліція діалогу і чи будуть уникатися ось такі подібні сутички. Будемо слідкувати і перебувати на місці за правопорядком, який, певно, може бути порушений сьогодні.
На.
Я вже одружений, дякую.
Ай, слава
Дякую. Передаю вам слово, колеги.
Свята, ну тепер, я так розумію, ми ще й чекаємо на завершення опалювального сезону.
Ні, я так розумію.
Вимикай батареї. Я знаю, як вирішити це питання дуже швидко.